Для керування треба, якщо кількість підлеглих більше трьох, розуміти, що п'ять чи вісім вручне управління безпосередньо під мене умовно як керівника не лягає, бо я не встигаю контролювати, як вони роблять. Тоді людина може керувати і відслідковувати не від трьох до п'яти людей, не більше. Це означає, що якщо є людина, яка скрізь пропонує, ну тут питання таке: а як її назвати? Керівник, ладно, але і керівник чого? Всіх відділів? Так не може бути. Тоді я б її може назвав би особистим помічником. Бо назвати в проєкті виконавчим директором якось при цій шашличній, якось язик не ворушиться. Тому може там особистий помічник. І він мені допомагає керувати всім. Можливо, більше, ніж я, але все одно буду вважати, що допомагає з належною зарплатою, яка вже може бути. Може й 2-3 тисячі доларів. Яка різниця? А йому щоб. Контролювати як виконується повинні для початку там бути старші. Але старші назначаються в більшій кількості, чим потрібно, щоб знову серед них проявлялись ті, які не тільки можуть відслідковувати правила гри, а й аналізувати і пропонувати щось. Як тільки такі я бачу людей, які проявляють таку ініціативу, я їх починаю підтягувати і допомагати їм стати в позицію керівника якогось відділу. Тобто, не з кожного менеджера може бути старший, не з кожного старшого може бути керівник. Скрізь ми відбираємо.